Із паперу у фото. В Державному архіві впроваджують цифровізацію документів. Довгоочікуваний проєкт стартував завдяки співпраці з американськими партнерами. На першому етапі передбачається створення сканкопій чотирьохсот фондів. Це понад один і три мільйони аркушів, розповідають спеціалісти установи. Детальніше у сюжеті.
Метричні записи, переписні книги та інші документи генеалогічного змісту за сімнадцяте-вісімнадцяте століття скоро з'являться в електронному варіанті. Досі все це зберігалося в Державному архіві у паперовому вигляді та за певних умов.
У нас зараз норма в архівосховищі і з приводу відносної вологості і температури.
Цифровізація дозволить користуватися архівом без шкоди рукописам, пояснює спеціаліст установи Ольга Пурис. Перелік документів, які стануть доступними в цифровому форматі, допоможуть знайти інформацію, зокрема про свій родовід.
Це гарантоване забезпечення збереженості документів Національного фонду, і, а також це надання віддаленого доступу користувачам для пошуку необхідної інформації. Працюючи вже понад двадцять з чим-то років, я здійснила генеалогічний пошук своєї родини, підібрала документи.
Оцифровують частину архіву за допомогою спеціальної техніки. Для якісної картинки потрібні хороше світло та камера, яку можна регулювати за висотою. Це важливо, оскільки книги бувають різної товщини і мобільність фотоапарату дозволить регулювати чіткість зображення. Є й інші нюанси роботи з рукописами.
Не хочеться дуже сильно торкати своїми руками, тому що теж ну, на руках все може бути, на пальцях залишаються, да, різні відпечатки. Ну, воно, ми знаємо, що дуже таке цінна, цінні речі. І ще один плюс великий, то що дуже швидко, коли ну, сам тут такий якийсь резиночка така, яка приємно сюди торкається, можна нею швидко перегортати сторіночки.
Робота не монотонна, навіть навпаки, зауважують оператори. Адже у кожній книзі можна знайти щось цікаве – від інформації про людей, що населяли те чи інше містечко, до оформлення книги. І з кожним виданням працювати доводиться обережно.
Є книжки, які проблематичні, за того ми приділяємо більше їм уваги і поки налаштуємо, поки щоб було якісне фото. Тому тут монотонність, мабуть, недоречна.
Кожна сторінка по-своєму цікава і якісь бувають дуже такі, якісь, знаєте, ці печатки всякі.
Ідею реалізували завдяки співпраці з корпорацією Family Search International у п'ятнадцяти державних архівах, серед яких і Черкаський, розповідає керівництво установи. Технічному процесу передувало складання переліку документів для оцифровування.
Ми вважали, що саме необхідно це оцифрувати найдавніші давні акти, давні документи іще з сімнадцятого століття. Тому ці документи будуть оцифровуватися в першу чергу у зв'язку з широкомасштабною війною, яка зараз розв'язана Російською Федерацією проти української держави. І ми вважаємо, що насамперед нам треба зберегти документи такого плану.
Весь оцифрований матеріал викладуть у відкритий доступ на ресурсах американської корпорації, додає очільниця Держархіву області. Переглянути скріни книг можна буде, завітавши й до самої установи. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».